Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лінзи від компанії KAIXEN моделі ікс два. У даного виробника є величезна довжелезна лінійка led лінз, і там лінзи серії X представлені, здається, аж до ікс дванадцять моделі. Ну і, звісно, майже всі лінзи ми вже протестували і порівняли між собою. Ну, особливо топові, які відносяться там до ікс десять, одинадцять або ікс дванадцять моделі. В даному випадку ми вже наблизились до початкових моделей, і це найпростіші лінзи. Відповідно, мені цікаво, чим вони в першу чергу по якості світла і яскравості відрізняються від топових лінз моделей, знову ж таки, ікс десять, ікс одинадцять або ікс дванадцять. Топові моделі в першу чергу відрізняються високою потужністю і наявністю додаткових світлодіодних модулів, які вмикаються тут окремими контактами і посилюють світло. Тобто топові лінзи можуть працювати в звичайному і більш яскравому посиленому режимі. Ось ця лінза є стандартною. Тут один режим ближнього світла і один режим дальнього світла. Відповідно, більше ніяких особливостей немає. Потужність при цьому також, можна сказати, стандартна. Ближнє світло п'ятдесят ват, дальнє п'ятдесят вісім ват. Тобто споживають ось ці лінзи таку ж саму потужність, як і стандартні галогенки. Але я сподіваюся, що ви розумієте, що ось така лінза світить набагато яскравіше, якісніше. Ну і зараз ми, я думаю, в цьому переконаємось. А поки що декілька слів щодо конструкції. В першу чергу хочеться зауважити, що лінза досить легка і компактна. Встановлюється вона виключно замість штатних лінз, тобто тут є спеціальна така монтажна планка з отворами, і якщо там на вашому автомобілі стояли тридюймові лінзи Hella, і вони з якоїсь причини перестали вас влаштовувати, ви їх спокійнесенько можете замінити на ось такі лінзи. Не підійдуть ці лінзи для оптики автомобілів, в яких від початку, тобто з заводу, стоять галогенки, а не лінзи. Там зовсім інший тип кріплення і потрібні інші лінзи, які, до речі, також є в модельному ряді даного виробника. Тому ось ця модель в нас підходить виключно для автомобілів, які вже від початку були укомплектовані лінзою. І встановлюється вона досить просто, адже всі отвори тут співпадають. Тепер, познайомившись з характеристиками і конструкцією ікс два моделі, перейдемо до її тестування. Ну що ж, по світлотіньовій межі зауважень жодних, лінзи світять широко, високо, Світлова пляма рівномірно залита світлом, це видно неозброєним оком. Ну і в принципі так працюють всі нормальні якісні bi-led лінзи. Єдине зауваження, яке ми тут можемо зробити, це оптичні операції біля контрольної точки один, тобто в місці утворення полички. Подібний ефект спостерігається тільки на ближній дистанції і зазвичай з там, потужними або надпотужними лінзами. В принципі, на дорозі цього ефекту не буде, і чим потужніша лінза, тим більше виражений ось цей ефект. Тому це не дефект світлотіньової межі, так має бути, це нормально і це нам тільки свідчить про те, що лінзи досить яскраві. Але, звичайно, ми перевіримо їх яскравість за допомогою люксметра. А поки що швиденько ще подивимось на дальнє світло. Ось таким чином воно виглядає. В принципі, досить потужно, яскраво, впевнено. Думаю, на автомобілі таке дальнє світло вас точно влаштує. Також зараз зможемо подивитись на чорно-білі знімки, для того, щоб на контрасті побачити відсутність паразитних плям. Ну і, можливо, порівняємо чорно-білі знімки даних лінз з іншими лінзами з наших минулих тестів. Ну що ж, шарашать лінзи, дай Боже. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми бачимо вісім тисяч шістсот десять люкс. Точка два чотири тисячі п'ятсот тридцять. Точка три три тисячі десять. Точка чотири тисяча дев'ятсот шістдесят. Точка п'ять це в нас умовно водій зустрічного транспортного засобу п'ятдесят люкс, як у звичайних галогенок. І точка шість підсвітка обочини, але в нас точка шість намальована для галогенок і просто лед-ламп, у яких йде пташечка, а тут у нас поличка, тому підсвітка обочини у лінз працює трішки інакше. Тобто, якщо ми розташуємо сенсор в місці підсвітки обочини, ми побачимо тут, ну, приблизно ось тисячу сто, тисячу сто, нехай буде тисяча сто тридцять люкс. Можемо ще піднятися на двадцять-тридцять сантиметрів вище світлотіньової межі і побачити, що тут у нас освітленість приблизно там сорок-сорок п'ять люкс і менше. Тобто світла вище світлотіньової межі взагалі немає. І також відсутність засліплюючого фактору ми можемо продемонструвати наступним чином. Зараз я стою навпроти лінзи на дистанції чотири метри. Мої очі знаходяться приблизно на рівні очей водія зустрічного транспортного засобу, тобто я майже впритул дивлюсь рівно на лінзу. І як ми бачимо, вона мене абсолютно не сліпить, тому що я не напружую, не зажмурюю очі, можу чітко рівно на неї дивитись. І так само ми бачимо, що нижня частина тулуба освітлюється, а верхня повністю знаходиться в тіні. Відповідно, нікого ці лінзи при правильному встановленні сліпити не будуть.
Ну що ж, в першу чергу давайте порівняємо ікс два з ікс дванадцять. І тут ми бачимо, що ікс дванадцять лінзи навіть в посиленому режимі поступаються по яскравості ікс два лінзам. Вони трішки виграють в контрольних точках чотири і три, тобто це ближня дистанція до автомобіля і праворуч до, ближче до обочини, але по контрольним точкам один і два ми бачимо суттєву перевагу на боці ікс два лінз, які при цьому в нас стоять на початку модельного ряду. Також можемо ще подивитись на такі цікаві лінзи, як ікс чотири. Вони в нас ближче до ікс два. Ну і тут ми бачимо, що по контрольним точкам два, три і чотири ситуація непогана, але в контрольній точці один на дальній дистанції вони знову ж таки програють ікс два. Ну і нарешті можемо взяти ще, ну, хоча б якісь лінзи KAIXEN ай два, це трішки інший модельний ряд. І знову таки ми бачимо, що наші ікс два, незважаючи на свою простоту, незважаючи на простоту конструкції, показують набагато кращі характеристики. Тому, як на мене, ікс два модель однозначно заслуговує уваги. В неї досить проста, полегшена, надійна конструкція. Так, тут немає якихось посилених світлодіодів, але, як ми бачимо, вони не завжди і потрібні. При стандартній конструкції дані лінзи забезпечують яскраве якісне світло і в деяких випадках навіть яскравіше, ніж у топових моделей. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!